Переймають міжнародний досвід. У Дубенській міській лікарні відбулися навчання ультразвукової діагностики у сфері невідкладної допомоги. Спеціально для цього до закладу на запрошення дубенських медиків завітали анестезіологи Рівненської обласної клінічної лікарні, які вже отримали ці знання безпосередньо в американських фахівців.
Комплімент Дубнівській лікарні. Вони перші в області, хто зініціював проведення такої школи. Що це за школа? Це розпочалося від нашого великого друга, американського професора, бойового медика, анестезіолога Рома Стівенса. І він запропонував, ми в Рівному погодилися і проводили декілька таких, ми були в Україні перші, декілька таких навчань. З тих груп е, учнів, скажімо так, стажерів, вибрали на сьогоднішній день бойову групу, які самі, назвемо це, відмінниками були. І тепер Дубно запропонувало, ми люб'язно погодилися провести таку першу школу в області Рівненській.
Ультразвукова діагностика є потужним інструментом, що дозволяє швидко визначити стан пацієнта, виявити кровотечі, травми та інші критичні стани. У невідкладній медицині кожна хвилина має значення, і можливість провести У З Д безпосередньо біля ліжка пацієнта є безцінною, кажуть лікарі.
Це є та техніка, яка дійсно міняє клінічні сценарії і дозволяє приймати правильні клінічні рішення. Цей курс «Покус. Ультразвук біля ліжка пацієнта», він вже якісно змінив нашу роботу, зокрема в Рівненській обласній лікарні. І ми приїхали сюди, адже ми дуже і дуже віримо, що так само якісно змінить цей курс і цей підхід, і ультразвук біля ліжка пацієнта, і роботу наших колег і в Дубенській міській лікарні.
Це не є планове обстеження, яке ми звикли в умовах кабінету, по попередньому запису, з підготовкою, а це У З Д-обстеження пацієнтів, які є в невідкладному стані, коли важливо найшвидшим методом знайти причину чи відкинути інші причини, яких немає там. Тобто це діагностичний процес на початкових стадіях після травми. І це важливо, тому що важливо, щоб як можна ще більша кількість лікарів цим методом володіла. Для цього ми, власне, і організували ці, цей захід.
Навчання розраховане не на один день та передбачає не лише теоретичні знання, а й інтенсивну практичну підготовку під наглядом фахівців. Після завершення навчання лікарі отримають відповідні сертифікати.
Це дуже важлива інформація. Дані курси допомагають лікарям, в даному випадку анестезіологам і хірургам. Зараз ми вивчаємо У З Д серця, камери, все як діагностувати всякі захворювання. Ну а далі ми будемо більше курси ПОКУС, тобто це локальні невідкладні У З Д біля пацієнта, ну, проблемно орієнтований курс. Дуже важливий, дуже потрібний.
Сьогодні беруть в першу чергу це лікарі-анестезіологи, лікарі-хірурги, лікар-травматолог і лікар екстреної невідкладної допомоги. Так як вже зазначали, що це ми надіємося, що це перший тільки курс, що будуть і далі продовжуватися ці курси, і більш широко буде охоплено кількість лікарів, адже кількість критичних ситуацій постійно збільшується. Відповідно, зростає і кількість роботи лікарів-хірургів, інтенсивної терапії і всіх лікарів хірургічного профілю.
Фахівці зазначають, що саме ці спеціалісти часто є першими, хто стикається з критичними пацієнтами і потребують швидкого доступу до діагностичних даних. Завдяки таким навчанням українські лікарі отримують навички, які використовуються у міжнародній спільноті.
Ми підібрали широко мотивованих лікарів, які точно будуть вводити це в свою практичну діяльність.
Ультразвукова діагностика. Раніше була це дуже вузька спеціалізація, це робили спеціально навчені люди. На сьогоднішній день анестезіологи – це досить прогресивна така група медиків, які хочуть самі займатися діагностикою ультразвуковою.